Так, друзі, всім привіт. Е, Хочу зняти відео е, про проблему, яка найбільша, яка була у мене при е, підбиранню панелей, монтажу їх і все остальне. Дивіться, йде вже сонячна генерація у нас. Про це трошки пізніше. Тобто вже від сонця працюємо. Друзі, для правильного підбору сонячних панелей нам потрібен оцей шильд. Не інформація, яка знаходиться там, наприклад, в інтернеті, на якомусь сайті AliExpress, а іменно е, оцей шильд, який знаходиться на інверторі. Він, ну, майже у кожного інвертора, він десь збоку є, та не майже у кожного є. І нам безпосередньо потрібна, друзі, оця інформація, яка стосується по, ну, перемінного струму. Тобто, давайте зараз від інвертора трошечки далі підемо до цього, ну, ну, на листочок винесу, щоб не стояти біля інвертора. Так, друзі, ще е, дивіться, для того, щоб для підбору панелей до інвертора, вам потрібна оцей шильдик, бірочка. Тобто він є отак на, ну, на кожній панелі ззаді кріпиться. І є у мене ще листочок розпечатаний, далі будемо по ньому працювати. Отже, дивіться, зробив я таке фото, трошки неякісне, бо щось принтер поламався. Ну, я думаю, для чисел нам цього достатньо буде. Тобто нас стосується все, що нижче ручки. І є у мене ось те саме мануал, у мене є по панелям. Ось я модель п'ятсот шістдесят п'ять обвів певні цифри, ті, що нам потрібно для обчислення кількості панелей, яку ми можемо поставити. Друзі, починаємо з того, що в описі до інвертора указано сто п'ятдесят вольт. Це найменша напруга, при якій почнуть вироблятися електроенергія. Тобто і найбільша, яку ми можемо допустити. От, друзі, от оце число п'ятсот ми ні в якому разі, тобто це найбільший вольтаж, який прописаний, P V input вольтаж, найбільший, що може прийняти інвертор від сонця. Ні в якому разі оцей параметр п'ятсот превисити неможливо. Тобто в описі до кожного інвертора цей параметр є. Це найбільший показник вольтажа, той, що може прийняти інвертор. У разі перевищення цього порогу, тобто буде інвертор уходить в аварію, і от де там в інтернеті не знаходив, Небагато раз він піде в, в аварію і потім просто-напросто буде дороговартісний ремонт. Е, найменший показник, це, ну, трошки до нього пізніше повернемось. Отже, у нас є показник п'ятсот вольт по сонцю D C перемінного струму, той, що інвертор може прийняти. Е, як же ж тепер нам поняти, скільки панелей можна під ці в п'ятсот вольт вставити? Е, друзі, для цього нам потрібен другий шильд, е, на той, що знаходиться на панелі. Але і скажу вам відразу, тобто, якщо на відео ви тільки що бачили, там, е, зупинити відео, там напруга холостого ходу, основний показник, який нам потрібен, це напруга холостого ходу, ходу ВОК. Він там, е, п'ятдесят п'ять, а в мануалі написано сорок дев'ять сімдесят сім. Це про те, що я казав, що не довіряти інформації з інтернету, але різниця там невелика і вона суттєво ні на що не вплинула. Отже, що нам потрібно? Нам потрібно оце число, але отут п'ятдесят п'ять. Е, далі, тобто, це ми балакаємо про вольти. Е, що нам потрібно? Третій такий цей листочок, це я вже сам розпечатав, щоб було тут трошечки більше, краще видно. Тобто напруга п'ятсот шістдесят п'ять панелі, напруга холостого ходу п'ятдесят п'ять вольт, це на шильді панелі зазначено. Струм короткого замикання чотирнадцять тридцять один, до струму теж трошечки пізніше повернемось. Розрахунок максимальної кількості панелей. Отже, у нас є п'ятдесят п'ять вольт, це те, що ця панель може виробити і в оптимальних умовах. Тобто є показники, наприклад, перевірки С Т С і є показники НОКТ. С Т С – це перевірка в заводських умовах, тобто в ідеальних умовах і прямий кут там сонця, там багато показників, але це ідеальні умови, вони ніколи в житті, ну, тобто не повторяються в битових умовах. І, тобто, щоб не перевищити ні в якому разі у ці п'ятсот вольт, що нам потрібно зробити? Ми п'ятдесят п'ять вольт панелі множимо на вісімнадцять. вісімнадцять відсотків – це кон-, температурний коефіцієнт в даному випадку, е, ну, межа там Полтавщини, на Київщині там, можливо, там двадцять треба поставити, е, Одеса там п'ятнадцять відсотків. З чим це все зв'язано? Температурний коефіцієнт, тобто напруга холостого ходу, це, ну, імітую найбільше, що це може трапитися, це взимку при мінус двадцяти градусах, ранок, тобто панелі вже холостий ход у них є, вони не, не виробляють ще напругу, але ход є. І тобто оцей коефіцієнт треба постійно враховувати. Ну, є там таблиці, формули, як, але в середньому там считають п'ятнадцять, ну, трошечки я з запасом зробив вісімнадцять відсотків для Полтавщини. Тобто, ну, не буває у нас зим там мінус тридцять, наприклад, уже давним-давно не пам'ятаю такого, тобто, і це, ну, не на ранок. Ми п'ятдесят п'ять додаємо вісімнадцять відсотків, у нас виходить п'ятдесят дев'ять дев'ять п'ятдесят дев'ять сотих вольта. Що ми далі з цим робимо? п'ятсот вольт, ті, що у нас максимально допустима межа верхня по вхідній напрузі інвертора, ділимо на п'ятдесят дев'ять п'ятдесят дев'ять, і у нас виходить вісім цілих тридцять дев'ять сотих панелей. Округлюємо в меншу сторону, щоб не перевищити, ми отримуємо вісім панелей. Це той максимум, який ми можемо установити. Тобто його ні в якому випадку, іменно цих панелей з цими показниками, ні в якому випадку оцей показник перевищувати не можна. Тобто розписав ось все подробно, все, я думаю, тут уже ясніше не буває. Друзі, але отут саме головне в цьому питанні, на що я, ну, ніхто не, не міг знайти правильної відповіді. Це один ем пі пі ті, а у нас їх два. Тобто ми на кожен стрінг можемо дати по вісім панелей з отакими показниками. Тобто, на прикладі, у мене на сході вісім панелей, на заході вісім. І, ну, ні разу я ще не бачив у цих п'ятисот вольт. І тоді навіть і чотириста тридцять, мабуть, чотириста двадцять один вольт найбільше, це те, що я бачив, що робили, виробляли панелі. Тобто, ну, ми чітко вписалися у ці п'ятсот вольт. Якщо ця умова витримана, то далі інвертор буде працювати без всяких нарікань. Друзі, далі розрахунок мінімальної кількості панелей. Тут все трошечки по-іншому працює. По таблиці це сто п'ятдесят вольт, це почнеться виробіток напруги. І сто п'ятдесят вольт. Але тут треба брати електричний параметр НОКТ. Ну, тобто це більш уже умови, які відповідають, ну, тобто, ну, нашим не заводські умови, а ті, що фактично виробляється панель. Ми беремо це число робочу напругу тридцять дев'ять сорок чотири, то переходимо сюди, то есть сто п'ятдесят вольт ділимо на тридцять дев'ять сорок чотири по НОКТ, і отримуємо три і вісім панелі. Ну, всі ж розуміють, що три і вісім ніхто не поставив, округлюємо до чотирьох. І це, оці чотири панелі, це мінімальне, з чим буде працювати інвертор. Ну, тобто, якщо поставити три панели, я вам, ну, можливо, коли буде дуже сонячний день, ви от побачите якусь генерацію. Е, а взагалі краще підбирати, ну, близько по максимуму. От, е, не вкладати з чотири, ну, починати з чотирьох і добирати до восьми. Для чого це робиться? Е, Зараз знову трошки до цього щас пізніше. Добирати до восьми, щоб максимальна кількість була. Це, ну як сказати, от в пасмурну погоду, без сонця, це буде, ну як, типа, знаєте, шпаргалочка, що вам буде трошки більше напруги завжди. Перейшли ми до показника струм. Підбор по струмові. В інвертора є також ось два M P P T по тринадцять ампер, бо ну, у нього два сонячних входа. Якби це був об'єднали в один сонячне, ну, в одне поле, то тут би було б двадцять шість ампер. Ось воно, напевно, це число. Максимально допустиме два по сімнадцять ампер. Де взяти нам цей показник? Це показник найбіль... струм короткого замикання. Це найбільший показник, який прописаний в даташильді по панелям, тобто чотирнадцять тридцять один. Е, ну, розуміємо, да, що у нас допускається тринадцять ампер, і, а чотирнадцять тридцять один струм короткого запускання. Ну, але у нас є максимальний сімнадцять. Ми чітко вписалися в цей показник. Друзі, тут слід згадати, що це при послідовному з'єднанні панелей. Не паралельно, паралели тут нічого не можна. Якщо ми почнемо паралелити той, ми зразу за паралель получаємо двадцять шість ампер, і у нас половина панелей просто не працюватиме. Ми можемо перевищити тринадцять, сімнадцять оцих ампер. Просто інвертор не возьме більше, ніж тут зазначено. І це даремно викинуті гроші. Тобто про ніякі паралелі тут не може йти розмова безпосередньо з цим інвертором, якщо у нас два стрінга, два M P P T трекера. Тобто е, тільки послідовне під'єднання. Я би, ну, про, про це зараз поки що не балакаємо. Ми просто заплатимо за подвійні ампери, а по факту інвертор його не братиме. Е, так, що ми маємо? Хтось може сказати, так якщо твої вісім панелей, та у них е, по цьому п'ятсот шістдесят п'ять ватт, це там получиться за немалим дев'ять з копійками кіловат. Друзі, інвертор возьме рівно стільки, скільки йому можна дати. Тобто максимум у нього сім тисяч вісімсот стоїть, але в настройках інвертора я цей показник взагалі на сім кіловат знизив, щоб він не робив ніколи на максимальну потужність. Так, друзі, отже, по цьому наче все. Я думаю, з підбором, чого іменно там така кількість панелей, а не інше, розібралися. Всім добра.